Всім привіт! Сьогодні я покажу вам свої прості та корисні сніданки. Для першого сніданку я беру молоко. Овочеву суміш мені подобається саме ця юніор. Твердий сир і яєчка. На розігріту сковорідку додаю оливкової олії та овочеву суміш. Все це перемішую і додаю свою улюблену приправку. Далі розбиваю три яєчка, додаю до них молоко, трішки солю та додаю паприку. Все це змішую між собою і не забуваємо перемішувати наші овочі. І відразу ж виливаю суміш яєць в сковорідку. Буквально через хвилинку, коли воно підсмажиться, я його так перемішую, мені так більше подобається. Потім додаю трішки сиру. І все це змішую. Ось такий перший легкий та корисний сніданок. Наступний сніданок – це авокадо-тости. Беремо хлібчик, я зазвичай беру висівковий або просто класичний чорний. Авокадо. Розрізаємо наше авокадо і виймаємо з нього м'якоть. Я це роблю за допомогою ложки. Нарізаємо все скибками. На розігріту сковорідку додаю оливкову олію. У мене є така формочка, тому я буду смажити яйця в ній. Обов'язково солимо та додаю трішки паприки. Зазвичай я трохи підсмажую хліб, але сьогодні я не захотіла, тому якщо ви хочете, можете підсмажити. Це один із моїх улюблених сніданків за чашечкою кави вранці. Цього я беру кисломолочний сир, зазвичай п'ятивідсотковий, сметану, мандаринки та мед. Висипаю сир в тарілку, добавляю сметану і змішую між собою. Чистимо наші мандаринки і додаємо їх до сиру. Хто не любить мандаринки, можете взяти банан, теж буде дуже смачно. Все це поливаємо медом. Ось такий швидкий та корисний сніданок в мене вийшов. Всім дякую за перегляд. Чекаю на вашу підписку і вподобайку.